Всім привіт! Не за горами найромантичніше свято – День усіх закоханих. У першу чергу готую основне блюдо. Будемо готувати курино-картопляні котлети на кісточці. Всі необхідні нам інгредієнти ви бачите зараз на екрані та в описі під відео. Відварюємо картоплю та стегна. Отриману картоплю розтираємо до консистенції пюре. Відділяємо м'ясо від кісток. Кісточку ми не викидаємо, вони нам ще знадобляться. Залишаємо їх у такому вигляді. У нас все готово. Нарізаємо дрібненько м'ясо у произвольній формі. З м'ясом покінчено, змішуємо його з картоплею. Натираємо сир на мілкій тертки. Додаємо сир у суміш та ретельно перемішуємо. Додаємо сіль та перець. Додаємо 2 яйця. Та знову перемішуємо. Розділяємо отриману суміш на кількість кісток, які у вас є. Ось такі кульки ми отримали. Беремо кульку та розплющуємо її. Викладаємо кісточку гарною стороною назовні. Формуємо стегно. Ось такий результат ми отримали. Готуємося до панірування. Розбиваємо 4 яйця. Підсолюємо та перемішуємо яйця. Обвалюємо спочатку в борошні, потім в яйці та сухарях. Обсмажуємо наші стегла во фритюрі до золотистої скоринки. Довго смажити не потрібно, так як усі інгредієнти всередині готові. Моя сьогоднішня страва хоч і виглядає як фастфуд, але дуже смакує. Має яскраву хрумку скоринку та дуже ніжну серединку.
А на друге приготую знаменитий салат Цезарь. Почнемо з куриного філе. Нарізаємо його на ось такі шматочки та обсмажуємо на оливковій олії. Робимо заготовки на сухарики. Нарізаємо хліб кубиками. У мене ролик для тих, хто полюбляє робити сюрпризи своїм другим половинкам. Будь це день закоханих, день народження або просто сімейна вечеря. Отримані сухарики смажимо на пательні. Додаємо 3 столові ложки оливкової олії. Додаємо один зубчик чеснику, натертий на мілкі тертки, пів чайної ложки солі та суміш перців. Розігріваємо та додаємо наші сухарики. Перемішуємо та смажимо на протязі 5 хвилин. Сухарики готові, даємо їм вистигнути. В мене святковий салат, тому я використовую перепеліні яйця. Розрізаємо їх навпіл. Я використовую помідорки чері. Розрізаємо їх навпіл. Беремо пекінську капусту та відриваємо від неї листки. Збираємо блюдо. Першим шаром капуста. Відриваємо дрібними кусочками м'яку частину. Після чого розміщуємо курицю. Викладаємо у произвольній формі. Потім додаємо перепелине яйце, також у произвольному порядку. А далі помідори чері. Настала черга сухариків. Вони такі хрумкі, не можу стриматись. Залишилося зробити соус та блюдо готове. Для соусу потрібно оливкова олія, мед, сік лимона, діжонська гірчиця, сіль та сметана. Все гарно перемішуємо. Заправляємо салат. Швидко, смачно та подивіться, яке гарне блюдо в нас вийшло. На десерт я приготую ідеальний фруктовий салат. Для цього нам знадобиться невеликий банан, яблуко, грейпфрут, ківі, гранат та королівські фіники. Фрукти відчищаємо від кожури та приступаємо до нарізки. Розпочнемо з банану. Нарізаємо його напівкільцями. Важливо, щоб банан був стиглий. Тепер настала черга яблука. Розділяємо яблуко на 4 частини.
Та віддаляємо кожуру. Нарізаємо яблуко дрібними частинами. Робимо шматочки максимально однаковими. Тепер грейпфрут. Відділяємо кожицю. Апельсин, грейпфрут, мандарин та помелу я завжди відділяю від кожиці. Це естетично. Після відчищання подрібнюємо грейпфрут. Настала черга ківі. Розрізаємо його навпіл, ще раз навпіл, а потім дрібними шматками. З фіника видаляємо кістку та подрібнюємо. Тепер відчищаємо гранату. Усі продукти нарізані. Переходимо до подачі. Салат збираємо у піалці. Першим шаром викладаємо банани, потім яблуки, потім грейпфрут, а після прекрасно нарізаний ківі. Найсолодкий шар з фіників, шар гарних українських яблучок. Останнім додаємо гранат. Заправляємо салат згущеним молоком, якої потрібно на цей салат 2 столові ложки. Зверху посипаємо натертим молочним шоколадом. Цей салат вийшов дуже смачний та корисний. Ви можете експериментувати, додаючи нові фрукти, які ви полюбляєте. Усі блюда в нас вийшли гарними та смачними. А смачна сімейна вечеря – це найкращий подарунок, тому що він зроблений з турботою та любов'ю до вас. Всім смачного та до зустрічі!